Вітаю вас, друзі! Нарешті це сталося, новий відос на моєму каналі. Давно не виходив на зв'язок, але це означає, що порція качественного контента заходить прямо зараз. Сьогодні постійна наша рубрика "Ми збираємо інвентар". І в цьому випуску ми збираємо інвентар трошки по-багатому.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
На 100 доларів ми збираємо інвентар. Закуплятися ми будемо на сайті Кисимані, як бачите, на балансі 100 доларів 64 центри. Плюс-мінус. Починаємо ми, як завжди, з пістолеток. За КТ сторону, ну, звичайно, що USP. І я вибрав отакий USP The Traitor. 0,39 float, ну, але виглядає він непогано. Розкраска непогана, я не знаю, чи це нова колекція якась чи ні. Але нам підходить. Ми додаємо до кошика. За те сторону Глок. Я подивився відносно недавньої колекції, отакий Глок, золотий зуб, 0,21 float, ціна 294,31. Я думаю, теж нам підходить. Ціна повністю нас влаштовує. І такий непоганий скінчик. Такий непоганий скінчик. Тим більше можна буде повісити якийсь брелок на нього. Додаємо до кошика. Deagle. One shot, one kill, але в голову. У мене є мій фаворит серед діглів, це Print Stream. Print Stream, якось так. Ну, коротше, оцей білий дігл. Але візьмемо на заміну ще отакий розовий діглець, і ціна доволі приємна. 410 гривень, float 0,29. Виглядає він непогано, підходить. Після пістолетів ми переходимо на гвинтівки. За атаку калаш. Мені цей калаш подобається, чесно вам скажу. Наклейки ці, ну, блядь, фіг з ними. Постираємо, да. Ціна 569. Додаємо до кошика.
За КТ сторону емочка. У мене теж є свій фаворит, це безлюдний космос, чи як оця така голуба, вона. Але потрібно взяти трішки на різноманіття. Теж з наклейками, але ці ми наклейки стремо. Жовта така Buzz Kill. Ціна 395. Флоат 0,47, але вона виглядає менш-більш непогано. До кошика. Снайперські гвинтівки, але AWP ми залишимо на кінець. Скаут. Я дуже давно хотів цей скаут. Виглядає він просто топово. Рідкісний флоат 0,18 за ціну 615 гривень. Та красота. Цікаво буде поганяти з ним. Ну, виглядає він ахіренно, я його дуже давно хотів. Додаємо до кошика. І в нас лишилася ось така сума. Що ми можемо взяти? Який авік? Який? За таку суму можна взяти? Фаворит в мене є. Я думаю, багато хто хоче його. Коли він появився, на нього ціна була overprice. Реально. Зараз оця ціна 1459 гривень. Смачна, я думаю, можна його брати. Флат 0,74, але потерпимо і побігаємо з таким. В сумі у нас вийшло 4148 гривень 44 копійки. Купити. Все повністю прийняли. А для вас, і я хочу зробити для вас подарунок, я розіграю оцей глок. Що треба зробити, щоб виграти цей глок? Просто коментар. Під цим відео написати коментар. І через, якщо вийде, 10 днів після виходу цього відео, я розіграю глок і надішлю його вам. Все максимально просто. Тому обов'язково лайк, обов'язково коментар пишемо. Чекаю на вас і бажаю вам успіху і до нових відео. Всім па-па!